Старові грі. Байка користь трибунець. О, коли тебе у стеклі, старі пакунки, команди, так не молодець, і веселий, і спів і проводий стримулець. Чи пшеничий? Чув жика. З коштувами і цілісінки літом, не вгаваючи, співав. ля ля, ля, -ля, ля, -ля. розгулявся на всі вовки. Все беруться, все дарма. Кони на лавичим, серце міло. Коноси до мам'я. Дядьку, он зима лі, он тепер же згинує. Чуєш? Двісі <п 'ять -ку> ворон кряче. Вітри були ні годуть, порятують, порадь землячих, як сили порабуть, обміснийся небораче. Він земляк йому, хто кохав життя летаче, не переливки до Як же літо не любив? Все кругом тебе цвіте. Птека! Скочиш на траву це заспівав би та співав. На таку веселу мову мове йому сказав, розпівав ти літо Боже. Вдача вже твоя така. От тепер танцюй, не боже, на морозі губака.